Так, здорово, типулі, типулечки. В нас сьогодні нова рубрика, блядь. Короче, в трьох словах. Зайшов до свого кента в 450 магазинчик тактичних, блядь, всяких плюшок. Так ось. Дімасіку приїхало нове поповнення і. Короче, ця штука должна бути в кожного поважаючого себе типа, який піздує, блядь, орків. Короче, зараз Дімасік вам все розкаже коротесенько, блядь, поїхали.
Короче, це, в общем, під любий глок. Але вони бувають і під зіги, і під вальтери, і під там каніки всякі. На сайті виробника все, крім ЧЗ, якраз вказано. Така історія. Сюди оце вдягається на затворну раму, сюди вкладається пекаль.
Їбанутись.
Вот. Потім, ну, не важно.
Братан, тебе ж є наградняк, а ти можеш можеш кинути свого ствола?
Короткий А у мене ЧЗ якраз.
А.
Вот. Це откидний приклад, буває ще такий телескопічний. Але мені це візуально дуже подобається більше. Тут є предохранитель. Сюди вставляєте додатковий магазин, тут у вас буде рукоятка з основним. Откинули. І у вас такий міні-карабін під 9 на 19.
Ахуєть. Ти шо? Ти що?
Сюди можна коліматор поцепити з магніфером, можна поцепити откидні прицільні, тобто тут повноцінна планочка Пікатіні, тут ручка взводу у вас буде, упори для пальців є, і погнали працювати. Отака штука, і взагалі вийшло взламати американську систему торгової палати. Заказав я цю історію, і, короче, вони арестували, типа, що я типа хотів там елементи до зброї. В общем, прийшлось переписуватися з ними і доказувати, що це елемент декорування, типа, зброї. І взагалі може використовуватися так само і в страйкболі. В общем, писати письма, що це ви хочете обідати ветерана там і так далі, що я буду в усі установи жалітися, короче, і так далі. В общем, длилася вся тягомотина місяць, але ми все-таки зламали американську систему і получили, і тепер маємо можливість привозити під замовлення ось такі. Це називається типа кіт, вся ця історія. Бренд Recover Tactical, кому цікаво, можемо привезти під замовлення. Там багато різних моделей. Беремо малесеньку комісію за власне свою послугу. І майже по ціні, як вона коштує в Штатах, ви можете таке отримати.
Пацанчикам буде якась скидка військовим?
Я ж сказав, беремо взагалі символічну комісію там за доставку і за те, що ми якби організовуємо привіз такої штуки.
Круто. Так, короче, типулечки. Так що я думаю, що ця річ повинна бути в кожного, блядь. Себе поважаючого, блядь.
Короче, класна цяцька.
Спецназера, поняли?
І відпадає може необхідність якийсь купляти карабін під 9 на 21, там щось типа Скорпіона.
Ну це реально, типа, хуєша тіч. Так що, блядь, посилання залишу в кінці цього відео, блядь.
Воно вам заміняє. До речі, покажу.
Погнали.
Made.